Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В понеділок, четвертого серпня, помер рідний брат відомої української співачки Ірини Білик Сергій. Чоловік сімдесят дев'ятого року народження страждав від психічного розладу. Цю інформацію підтвердили два джерела обоз точка ю а. Після смерті матері про Сергія піклувалася Ірина і інший брат Юрій. Родина не розповідала про хворобу, оскільки покійна мама не бажала, аби це було публічним. За словами одного з наших співрозмовників, сорокашестирічного Сергія Білика знайшли мертвим в його власній квартирі. Сама співачка жодних заяв про трагедію не робила. Вперше рідного брата Сергія, який страждає від психічного розладу, співачка розповіла на проєкті «Мій секрет» у двадцять першому році. На той час чоловіку було більше сорока, і він не міг сам про себе піклуватися. За її словами, родина сподівалася, що Сергій одужає, але у нього були серйозні проблеми із здоров'ям. Після смерті мами Сергій залишився один в квартирі, а протягом п'яти років зовсім не виходив з помешкання та не працював за станом здоров'я. Те, що чоловік перебував в замкнутому просторі, за словами артистки, ще більше ускладнювало його становище. Разом із співачкою про Сергія піклувався й інший брат Юрій. Вони робили все можливе, щоб допомогти йому. У мене є рідний брат Сергій, він хворів психічним розладом. Ми не хотіли ніде про це говорити, мама дуже не хотіла. Після смерті мами він залишився один в квартирі, йому сорок, жодного дня він не працював, він не може працювати, він хворий, він п'ять років не виходив на вулицю взагалі. Але зараз я намагаюсь пояснити брату, що треба якось жити таким життям, яким живуть люди, мати сім'ю. Я хотіла якось покращити його життя, але поки що я не можу цього зробити. Мені допомагає мій брат Юра, поки все, що я можу для нього зробити, це надсилати йому продукти і утримувати його, сказала Білик. Після смерті матері Ірина знайшла молитву, яку її мама щодня читала за Сергія. Зірка зізналася, що любить брата і сподівається на його одужання. Раніше про Сергія також розповідала його матір Ганна Яківна. У дві тисячі десятому році вона говорила про сина як про студента факультету соціології і права, зазначаючи, що її син ще молодий і потребує дорослішання. В той же час українська співачка Ірина Білик висловилася про закінчення повномасштабної війни в Україні. Знаменитість озвучила каналу М один свій обнадійливий прогноз, коли над країною нарешті буде вільне небо. Артистка відчуває, що воєнні дії припиняться до дня її народження. До слова, п'ятдесятип'ятиріччя Ірини Білик святкуватиме шостого квітня, тобто через понад рік. Я хочу зробити гучну заяву, можливо, це буде вперше і востаннє. От чомусь мені здається, що саме до дня народження закінчиться війна. Чому я так відчуваю, до моїх концертів в Києві до шостого квітня, припустила співачка. Зазначимо, цьогоріч в Ірини Білик ювілей, зірці виповнюється п'ятдесят п'ять, тож з нагоди особливого свята артистка вирушає в концертний тур містами України, також готує великий сольний концерт в Києві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.